В цьому відео розкажу, де шукати житло в Німеччині, які сайти кращі і чим вони відрізняються, що робити, а що не робити при пошуку житла і ціни на оренду квартир у Мюнхені. Привіт, мене звати Іра, ви на каналі Nimka. Починаємо. Останніх понад 3 роки ми жили в трьох країнах: це Словенія, Албанія і Німеччина. В Словенії 2+, в Албанії пів, і ось в Німеччині майже вже рік. І у кожній країні ми орендували житло самостійно, без ріелторів і без будь-яких посередників. <clears throat> І я вам скажу, що Німеччина – це топчик по складності оренди житла. Якщо в Словенії ми могли знайти квартиру, ми двічі туди виїжджали, поверталися, ми могли знайти квартиру за 2 тижні. В Албанії взагалі мовчу, якщо ви їдете не в сезон, там дуже класні ціни і дуже легко знайти житло, там просто день у день можна знайти, і нічого в тебе ніяких депозит, звичайно, питають за там місяць чи два і все. Так в Німеччині потрібно ось таку папку документів <laughs> для того, щоб тебе тільки розглянули як кандидата, якого потенційно можуть впустити в свою квартиру. Перед тим, як ми переїжджали в Мюнхен, у мене була наївність, що якщо у нас є робочий контракт з хорошою зарплатнею, то, в принципі, проблем з пошуком житла не буде і нам погодять там в перші дні. Але, як я кажу, я була наївна і це далеко не так. Давайте почнемо з того, де шукати житло у Німеччині. Розказувати вам про газети. <laughs> Ми газети не тестували, якщо що, але кажуть, що це досить дієвий варіант, тому що в багатьох старших людей квартири є, вони їх хочуть здавати в оренду, і не всі там ідуть на сайти або просять там своїх родичів молодших, щоб вони опублікували ці оголошення десь там на якихось сайтах. Вони просто самостійно виставляють ці оголошення в газетах. Тому дуже великий шанс знайти там щось непогане, але для цього треба знати німецьку, тому що швидше за все ці люди англійською говорити не будуть, навіть якщо ви там розберетеся в тій газеті, що там за оголошення. Тому давайте поговоримо про якісь притомніші варіанти, які більше підходять для іммігрантів. Отже, 6 популярних сайтів для пошуку житла у Німеччині. Для Мюнхену точно ці всі сайти підходять, але я думаю, що в принципі вони національні і для будь-якої землі підійдуть. Так, добре, я можу їх ще неправильно прочитати, але Бог з ним, я покажу на екрані назву, прям повністю посилання. Значить, перший сайт, самий популярний, це Immobilien Scout 24, другий сайт Immowelt, третій Kleinanzeigen, четвертий Immonet і потім Rentola. Я його включила, але я не знаю, чи його враховувати. І також ще Містер Лодж для короткострокової оренди вирішила все-таки сказати про цей варіант.
Тому так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, так, шість. Давайте пройдемося зараз по кожному з них, і я розкажу плюси і мінуси кожного цього сайту. Ми використовували всі, коли шукали житло, просто. І окрім цих шести, ще там якісь використовували, але вони вже не такі популярні, тому саме про цих шість розкажу. Перший наймасштабніший, найпопулярніший сайт – це Immobilien Scout 24. Тут найбільша кількість оголошень, я би сказала. Тут є як ріелтори, так і власники. Є одразу неприємна новина. У них є функція платної підписки, і якщо цю платну підписку не брати, то швидше за все ви там нічого не зловите. Тому що виходить так, з'являється нове оголошення. Ви його, по суті, бачите, але ви не можете на нього відповісти, ви не можете побачити контакти власників житла чи ріелтора без цієї підписки. І виходить, що якщо ви з безкоштовною версією на цьому сайті, то ви будете бачити лише старі оголошення, яким більше 48 годин. А із-за того, що в Мюнхені, це так точно, дуже високий попит на оренду житла, ймовірність, що хороший варіант <laughs> не заберуть за 48 годин, ну, ось такусінька. Тому <clears throat> треба брати платну підписку. Я розкажу, як від неї відписатися, здихатись. Таке теж реально. Я маю на увазі... Ви ж не знаєте про те, що це не так легко і відписатись від цієї підписки. Про це розкажу трошки нижче. Так, <clears throat> коли у вас є підписка, ми її собі оформлювали, а ви можете бачити статистику, скільки вже подивились оголошень, скільки відгукнулось людей на це оголошення. Стосовно відгуків, бували оголошення, де 200-300 відгуків, ви самі вже розумієте, що вас там ніхто вже там 250 не буде дивитися. Тому це зручно, ви одразу розумієте, на які відправляти, а на які вже не слід витрачати час. Отже, щодо цін на підписку, ви можете підписатися на 3, 6 і 12 місяців. Ви не можете підписатися на місяць. Це про щось і говорить. Тобто сам сайт каже, ти нічого не знайдеш за місяць, от бери на 3 місяці і шукай. Так ось, на один місяць взяти не можна, по вартості на 3 місяці підписка коштує 30 євро, я заокруглила, там було 29,99 чи 29,90. На 6 місяців 20 євро і на 12 місяців 13 євро. Якщо що, це щомісячно. Тобто підписка на цілий рік і кожного місяця ви платите 13 євро. Підписка на 3 місяці, кожного місяця платите по 30 євро. З хороших новин, як я сказала, цю підписку можна відмінити, але там є нюанси, не завжди. Не завжди. Давайте перейдемо до наступного сайту, це Immowelt. Тут можна безкоштовно дивитись оголошення.
Тут теж досить простий, я не сказала, до речі, в попередньому варіанті, досить простий дизайн. І ще там зручно, що там є карта, і ви можете прямо по карті дивитися оголошення, які квартири де здаються. Це дуже зручно, якщо ви знаєте, в якому районі ви хочете жити. Так, переходжу до Immowelt. Отже, він теж досить зручний. Я б сказала, що оголошень тут менше, ніж в попередньому варіанті. І тут дуже багато оголошень, дуже багато, саме на обмін квартир. Я знову ж таки була наївна, що якщо людина пише, що мене цікавить обмін, ось у мене є така, а я шукаю, ось у мене там однокімнатна, а я шукаю вже двохкімнатну. Я надіялась, що можна цій людині написати, а може ми там трошки більше заплатимо і ви ось нам її орендуєте. Не працює це так, якщо люди шукають саме обмін, то їх цікавить обмін. І саме на обмін квартир дуже привабливі ціни, тому що ці люди, вони зазвичай орендують на дуже довгий термін. Ну, таким чином вони собі якось тримають ціну, тому що ціни дуже адекватні. Наступний варіант – це Kleinanzeigen. Я би сказала, що це як наш OLX, тому що тут більшість оголошень саме від власників, не від ріелторів і ні від яких компаній. Також тут, я б сказала, швидший зворотній зв'язок, тому що якби власники. Тут також відкрита статистика, можна подивитися, скільки людей відгукнулось уже на оголошення. І тут також продається дуже багато всього, окрім, ну, тобто тут є категорія оренда квартир і здача квартир, але тут є категорії купити ліжко, купити там якісь меблі, <clears throat> ну, як наш OLX. Так, ще один сайт – це Immonet. Він дуже схожий на попередній Immowelt. Тут, по суті, ну, він дуже схожий, тому я не буду саме щось про нього казати. А також ми дивилися варіанти на Рентолі. Рентола, мені здалося, що тут варіанти саме для короткострокової оренди, тому тут є хороші варіанти, але вони дорожчі, тому що більше орієнтація на короткострокову оренду. І останній варіант – це Містер Лодж, він також для короткострокової оренди, але тут можна знайти непогані варіанти, де ціна десь на 100-200 євро буде вище за довгострокову оренду. Таких варіантів не дуже прям багато, все-таки більшість на відсотків 30 вище за ринкову ціну. Але тут вищий, знову ж таки, шанс отримати цю квартиру. На відміну від височезних цін на вартість житла і оцієї вежі, вартість підписки коштує нічого, тому підпишіться, будь ласка, на канал, поставте вподобайку і буду вам дуже вдячна. Він дуже зручний, цей сайт, він є на англійській мові. До речі, короткострокова оренда у Німеччині рахується 6-36 місяців.
Там є такий момент, що якщо довгострокова оренда, то дуже складно власнику квартири виселити жильців, навіть якщо ти не сплачуєш, навіть якщо там в тебе якісь проблеми, ти не слідкуєш за квартирою. Я не знаю, як так може бути, якщо ти власник квартири і ти не можеш виселити людей, які там не платять тобі за оренду. Не знаю. <clears throat> Але коли йдеться мова про довгострокову оренду, то дуже ретельно тебе перевіряють, щоб ти був адекватним, щоб з тобою можна було мати справу, бо тебе дуже важко потім буде виселити. Так ось у Містер Лоджі короткострокова оренда, де тебе можуть виселити прям <laughs> день в день або в наступний день. Тут закон тебе так не захищає, і це рахується 6-36 місяців. Ще з мінусів Містер Лоджі, він працює лише в кількох містах Німеччини, тобто в Мюнхені він працює, а за Берлін от уже не впевнена, припустимо. Підбиваючи підсумок з усіх цих сайтів, я би вибрала три варіанти. Це Immobilien Scout 24, тому що дуже великий вибір. А потім Kleinanzeigen, тому що є можливість орендувати напряму власника, і це буде трохи дешевше. Ну і Містер Лодж, коли дуже сильно підпирає, квартира потрібна, і там є ймовірність її отримати швидше. Далі я би хотіла поділитись інформацією, на що звертати увагу при пошуку житла детальніше, також які є нюанси, і детальніше про наш досвід, але це відео і так уже вийшло більше, ніж треба, тому я зніму другу частину, в якій також розкажу, як відмінити підписку на сайт. Це реально, ми це робили і вам покажу, щоб трошки зекономити грошей. На сьогодні це все. Адіо! Все, погнали! О, блін, а я не подумала про те, що я можу неправильно їх прочитати. Immobilien, як воно? Immobilien Scout. Імове. Наступний варіант — це Kleinanzeigen. Підбиваючи підсумок з усіх... Щось я втомилась вже.